Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, давайте, напевно, почнемо з вами з телефонної розмови Трампа і ПУТІНА, бо, судячи із заяв, власне, президента США, за результатами цієї розмови, напевно, можна сказати про те, що Москва таки переграє Вашингтон. Можливо, ні, можливо, я помиляюся. Бо до цієї розмови, власне, багато хто вважав, що Трамп ще ось-ось і все, там зірветься і почнуть на Москву сипатися санкції, але ми цього чомусь не бачимо. То, на вашу думку, все ж таки переграв нині Москва Вашингтон переграла чи ні?
Ну, в чому переграв? Санкції жодні не зняті, постачання зброї продовжується в Україні. Ось я тут не бачу особливих перемог Кремля. Те, що міг добитися, те, що не будуть запроваджуватись додаткові санкції, ну так основні ж санкції потрібні від Європи, а не від США. До чого підштовхує США європейці. Чи можуть європейці замість того, щоб свої 25-ті пакети запроваджувати, наприклад, починати зупиняти танкери з Балтійського моря, які йдуть під липовими документами? Можуть.
Ну, а як? А дивіться, в Естонії ж була ситуація, коли Естонія намагалася зупинити, потім були підняті ті сушки.
Фінляндія наприкінці минулого року поліція спокійно висадилась, конфіскувала, забрала танкер.
Угу.
Німеччина теж зробила таке саме. Ну, Естонія, зрозуміло, близько до кордонів з Росією. Ну, і країна все ж таки, вибачте, маленька, так? Ну так конфіскуйте ці танкери в Данській протоці. Чи є у вас достатньо сил для цього? Та з головою вистачає. І флот є, і авіація є. Чого там Естонія там літали літаки? Тому що кордон поряд.
Угу.
Ну, і Естонія все ж таки не Фінляндія. А по Фінляндії щось тиша була. Тут питання в конкретиці, а не, знаєте, знову сподіватися, що приїде і американці все порішають. Американці сказали, ми рішати не будемо. Вирішуйте свої проблеми, в тому числі самі.
А чому, на вашу думку, не вистачає Європі якоїсь консолідованості, в тому числі в контексті цих танкерів? Вони чогось чекають, не знаю, що Путін одумається, що раптом там в Кремлі прозріють і вирішать, що таку війну треба припиняти. Чому вони так довго розкачуються?
Тому що, знаєте, різні течії, узгодження і так далі. Ну, знову сподівання, що прийдуть все американці порішать. Американці ж сказали, нічого ми за вас вирішувати не будемо. Те, що ви запитали, теж, мабуть, думають, коли зірветься Трамп. А чого ви чекаєте? Ну, позиція США була завжди такою, що війна йде в Європі, це ваша проблема. Чого ви не вступаєте? Або американці можуть задати запитання, чого ви купуєте скраплений газ російський, а не, наприклад, не американський.
Угу.
Це отак от вони будуть задавати запитання, те, що Трамп задавав запитання тоді ще Меркель, коли був перший строк президента, так як так виходить? Ти будуєш Північний потік, платиш сотні мільярдів доларів цій Росії, потім приходиш до нас, просиш захистити від Росії. І не хочеш будувати власну армію, витрачатися навіть мінімальні вимоги 2% ВВП, про які домовлялися ще в нульові. Ну так це продовження політики Трампа стосовно цього, тому що до європейців ніяк не дійде.
Угу. Угу.
Один раз їм сказали, другий їм раз сказали, так і де діє?
Ну да, ну Меркель, по-моєму, спала і бачила, як буде сидіти на ось цьому тумблері, який там розподіляє газ по всій Європі. Тому, власне, однією рукою домовлялася з Путіним, а іншою там бігала.
Ну, жадність перемогла страх, да, жадність перемогла страх.
Угу.
Проблема в тому, що в Східній Європі страх перемагає, наприклад, жадність, і в країнах Північної Європи. Тому фіни не церемонились. Ну, навіть не армія забрала танкер, поліція висадила.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, не знаю, будемо бачити, насправді, вони ж там цей 18-й пакет якось перебудовують там свій з санкціями проти Росії. Можливо, щось таке.
Це туфта, це 18-й пакет. Це туфта, це 18-й пакет.
Думаєте?
Зупиняйте в Балтійському морі. Україна повинна зупиняти, якщо є можливості, наприклад, порти Новоросійська. І все, і Росії кінець.
Угу.
Тому що 80% товарообігу Росії припадає на ці два моря. Ніяких санкцій не потрібно. Ці санкції – це фількіна грамота, я вам одразу ж говорю. Чому? Тому що немає відповідальності у цих санкціях у тих, хто купує нафту, або у портів, які приймають нафту за цими фуфловими страховками, які виписують російські фірми, або якісь там фірми з Макао чи з Гонконгу. Оце буде працювати.
Угу.
Конкретика пов'язана з зупинкою танкерів. Ну, привід завжди можна знайти. Ну, в першу чергу, екологія.
Ну да, ну згодна з вами, тому що якщо Україна там без флоту завдяки виключно дронам змогла загнати російський флот в Чорному морі просто як миш під віник, то тут дійсно дуже незрозуміло, що заважає країнам, у яких є вихід в Балтійське море з хорошим флотом, що їм заважає, власне, ці всі танкери зупиняти.
А не обов'язково тільки тих, хто з Балтійським морем. Є Швеція флот, фінський флот, британський флот, французький флот, польський флот, Нідерланди, Данія, Польща. Ну там купа можливостей це все зробити.
Да, тільки що мішає, незрозуміло, що заважає, як поганому танцюристу. А пане Тарас, у нас просто, знаєте, чому я завела розмову саме з цього телефонного дзвінка Трампа з Путіним? Тому що, знову ж таки, у суспільстві було величезне очікування того, що зараз буде ця якась, не знаю, там світоглядна якась розмова, там, яка нарешті, там, якщо не крапку поставить там в війні, то принаймні там дозволить уже якось розуміти, коли ж у нас ця війна закінчиться. На вашу думку, взагалі, до чого нам тепер потрібно готуватися, українцям, в контексті війни, я маю на увазі там літом, восени, бо, знову ж таки, судячи з заяв ПУТІНА, який нібито переконав Трампа, що питання перемир'я – це виключно питання України і Росії, Трамп готовий радо, в принципі, умити руки і залишити це питання на Україну і Росію. Відповідно, бойові дії у нас будуть продовжуватися. Нам готуватися до того, що у нас буде збільшення обстрілів, що Росія почне якісь активні наступальні дії, бо ось пишуть військові, що на Харківщині дуже багато на кордоні там вже зосереджено військ, можливо, там будуть планувати якийсь прорив. Тобто зупинки бойових дій, напевно, поки що точно не чекати, правда ж?
Хто сказав, що вони після розмови з Трампом припиняться? Це якась незрозуміла позиція була. Поки Путін при владі, він буде воювати. Ми повинні шукати точки слабкості Росії. Я вам сказав, порти Новоросійська.
Угу.
Оголосити, що Україна не гарантує безпеку, так, портів Новоросійська, і топити танкери, якщо вони туди будуть заходити. Оце буде удар по Росії сильний. Дуже це, якщо ще Балтійське море прикриють, так це все Росії. Це перше. Друге, таке нікому вірити не можна. Вірити можна виключно в українську армію, власне ВПК і все.